Нарешті, друзі, прийшов той час, коли я можу вам розповісти про те, які ж бувають вінілові програвачі, на які категорії їх можна було б по-простому розділити, і які найкраще було б вибрати для того, щоб ви могли просто насолоджуватись і слухати вінілові платівки. Поїхали! Перед тим, друзі, як почнемо розбиратися, які програвачі бувають, почнемо з того самого простого. Зараз перед вами вініловий програвач, і потрібно розібратися, що, як в ньому називається. Наприклад, ось це називається тонарм. Тонарм, на ньому закріплений shell. Ось це shell. Оця частина тонарму – це shell. Ось. І на shell кріпиться наш картридж із голкою. Ось так. Далі, в кінці тонарму у нас знаходиться важок, важіль. Тобто це навантажувач ваги на нашу голку. І, відповідно, далі у нас це корпус вінілового програвача і диск, на який ми кладемо вінілову платівку. На диску знаходиться мат. Ну, тобто такий самий мат, як в спортзалі, де спортсмени чи просто люди займаються. І які в цьому випадку займаються у нас цим матом платівкою. Ну, мат таке ще слово цікаве, тому назвемо його slim mat. Модний мат. Далі в нас є кнопки управління. Вони бувають різні. Є також регулятори, наприклад, на регулятори швидкості. Також вони бувають різні. До цього ми підемо далі пізніше. Ось це основна будова вінілового програвача. Ну і трішки був би забув би нагадати, що ще є тут anti-skating. Такий регулятор збоку, який регулює, щоб наша голка не рухалась ні вліво, ні вправо, а йшла точно по канавці. Для того ми пізніше розповімо, я розповім, як правильно його налаштовувати відповідно до нашого тонарму, тому що це конструкція ціла і вона налаштовується разом. Ну і звісно, в нашому програвачі, можливо, якомусь іншому, є ніжки для отримання цього всього корпуса і кришка. Кришка від пилу. В принципі, вся конструкція. Ну і є ще неонова підсвітка. Не у всіх вона програвачах вінілу є, проте в цьому є, і тому, мабуть, в якихось інших вони бувають. Скажу точно, бувають.
Ось це основна будова нашого вінілового програвача.
А ще також є кнопка для опускання тонарму і піднімання або рычажок.
Вінілові програвачі бувають як з прямим приводом, так і ремінним приводом. І ще раніше були з роликовим приводом. Тут ви зараз побачите фотографії, які це вінілові програвачі для прикладу. Що означає прямий привід? Прямий привід означає те, що тут зразу ж під нашим диском знаходиться двигун. Тобто і ніякого ременя для запуску цього двигуна немає. Просто прямий двигун і все. Він крутить наш диск. Ремінний привід – це коли збоку у нас знаходиться під цим диском двигун, на ньому ремінь резиновий, який надівається на цей наш диск, ось цей, ось наш диск, який під цим матом, і відповідно ми тоді ось починаємо рухатись від цього двигуна. Чомусь така дуже думка виникає в людей, що ремінний привід – це поганий. Насправді ні, тому що навіть є дорогі бренди і за сотню тисяч гривень, які є ремінними. Відповідно, значить, в тренді це якби модно. І працюють вони доволі довго. Тобто ремінь до того часу, поки він зноситься, це може пройти 2, а може й 3 роки. І не проблема купити і замінити новий ремінь.
А може й 10 років.
До речі, така конструкція, вона ремінна доволі непогана. Він доволі може бути тихим, якщо там все, звісно, правильно зроблено і налаштовано. Ось прямий привід, він теж непоганий, в принципі, і, як кажуть, не потрібно буде замінювати ніякі ремені. Проте головне, щоб він працював, тому що як виникають проблеми в такому двигуні, він доволі складний, тоді, скажу так, майстра знайти дуже складно, який це все зремонтує. Пішли далі. Тонарми на вінілових програвачах бувають S-образної форми, такі як от ось це, і бувають прямої форми. Прямі тонарми, в принципі, вони як і S-образної форми, гарно працюють і немає з ними ніяких проблем. І ще одне є таке, який автоматичний, напівавтоматичний, чи взагалі мануал версію програвача. Що це за речі, про які я тільки що говорив? Це мається на увазі, чи ви берете самі вручну, опускаєте ваш тонарм, це буде взагалі називатися мануал, тобто ручний режим. А можливо, ви хочете такий вініловий програвач, на якому буде просто кнопочка, ви натискаєте кнопочку «Пуск», ваш тонарм, відповідно, підходить до краю платівки, або не до краю, можливо, там ще є вибір на середину, а можливо, ще є вибір на композиції, то це буде автоматичний програвач, тобто повний автомат, ще його називають. В даному випадку у нас напівавтомат. Тобто, що робить напівавтомат? Він по закінченню платівки, коли програє, тонарм повертає в стартове положення. Це буде просто напівавтоматичний режим чи програвач. Ну, а більшість такі, як використовують діджеї, вони є повністю мануал, тобто ручні, для того, щоб діджей міг з ним спрацювати, міг там рухати, ось, і відповідно він сам не повертається на стартове положення. Тому в такому випадку, якщо ви любите <laughs> на сон грядущий вам поставить платівку, а заснувши, вона буде постійно крутитися, і ваша голка буде просто стиратися. Ось, наприклад, у мене зараз він повертається, а у вашому випадку він буде крутитися, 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 шипіть, крутитися, крутитися, поки ви вже не прокинетесь. Тому ось такі є варіанти. Тобто ручний, Напівавтоматичний і повний автомат. Дуже часто, до речі, є такі вінілові програвачі, коли ці всі три складових є в одному програвачі. Ось, тобто ви натискаєте там, є там чи перемикач такий збоку, написано мануал, там ось ви ставите мануал, тоді він, відповідно, не буде автоматично ставати на вашу вінілову платівку. А якщо такого нема, ну тоді, значить, потрібно розбиратися. І запитуйте у того, хто продає, який це. Візьміть, введіть цю модель в інтернеті, почитайте, якщо є якісь на неї інструкції, і тоді дізнаєтесь. Ну, можна запитати і мене. Хотів вам показати, що ж у мене знаходиться під моїм диском. Так як у мене тут прямий привід, тобто Direct Drive, знаєте, Direct, пиши мені прямо в Direct. Ось, зняли ми наш оце диск. Ще кажуть на ньому блюдце, на який кладеться slim mat, і на нього кладеться платівка. Оце прямий привід, друзі, Direct Drive. До нього ще шестерні йдуть, які мають відношення до нашого тонарму. Тобто, коли закінчується платівка, ця шестерня, вона обертається і повертає наш тонарм на стартове положення. А є у нас двигуни, я говорив, з ремінним приводом, вони називаються Belt Drive. Belt – це ремінь. Тут знаходиться десь двигун приблизно, від нього йде ремінь, який надягається на наш диск. Вони бувають різної там модифікації, нема різниці, зараз не про то. І так воно обертається. Тому, в принципі, не потрібно боятися як ремінних, так і Direct Drive. Головне, щоб вони гарно працювали. Роликові, вони практично дуже класні, вони фактично вічні, ну, я б сказав. Але проте не завжди можна знайти ці вінілові програвачі в ідеальному або, як кажуть, в хорошому робочому стані.
Просто вічний, якщо за ним гарно доглядали і все.
Я не буду вдаватися зараз в технічні можливості кожного з двигунів і опису їхніх моделей, а проте хочу просто, щоб ви конструктивно зрозуміли, які бувають вінілові програвачі. Ось і все. Я розповідав вам про те, що є різні тонарми і є різні хедшели. Тобто найкращий варіант – це просто ось такий S-образний тонарм, тому що на нього простіше знайти headshell. На прямий тонарм без проблем ви знайдете headshell, і навіть якщо не знайдете, ви зможете замінити голку на іншу, якщо ви захочете спробувати іншу голку, але, ну, і з картриджем разом, але буде проблематично, тому що потрібно буде від'єднувати всі проводки, от, потім це все потрібно налаштувати відповідно гарно, і це все займає більше часу і дуже складно для звичайного середнього статистичного меломана. Тому, в принципі, найкращий варіант це буде все ж ось такий варіант. Ну, якщо ви, принаймні, плануєте робити якийсь апгрейд вашого пристрою, і музика вас буде цікавити і надалі. Тому тоді це важливо. Якщо ви просто хочете спробувати, як звучить вініл, але воно вас не зачепило і ви відчуваєте, що це не ваше, то, в принципі, можна буде і використати звичайний якийсь вініловий програвач без оцих всіх нюансів з заміною голки і т.д. та й т.п.
І так, ми йдемо далі і розкажу про те, що вінілові програвачі бувають як із фонокоректором всередині, так і фонокоректор може бути окремо. Ось, наприклад, як в моєму випадку, фонокоректор окремо. Так? От, що таке фонокоректор, я розповідав у попередньому відео. Посилання я залишу знизу під цим відео, ви зможете продивитися. До речі, колись дуже рідко робили вінілові програвачі із фонокоректором всередині вінілового програвача. Чому? Тому що це якби давало ще один такий резонанс всередині вінілового програвача. Тому дуже чудово, коли він все-таки окремо, тому що якби так буде краще для нашого звуку. І ті, що зараз збудовані всередині, от дуже багато вінілових програвачів, до речі, продають сьогодні для того, щоб якби зменшити оці витрати, і щоб люди не дуже думались про те, як його підключити, тому що зараз популярні активні акустичні системи, просто колоночки, комп'ютер, і ще кудись. І щоб просто послухати вініл, людині простіше купити відразу вініловий програвач із вбудованим всередині фонокоректором. Але якщо ви справжні поціновувачі звуку, звісно, ви будете купувати це окремо. Або принаймні купите хороший підсилювач, в якому буде хороший фонокоректор. Такі підсилювачі є, і я вам скажу, що я знаю про них. Тепер ми переходимо до нашого тонарму. У нашому випадку це S-образний тонарм. Чому я вибрав S-образний тонарм? Тому що для нього простіше знайти headshell. І, наприклад, у мене є пару варіантів різних голок. Я можу поставити якусь іншу голку сюди. Дуже просто, відкрутивши наш headshell і замінити на якусь іншу голку і послухати, тому що кожна голка, вона має своє специфічне звучання. Можливо, буде більше басів, можливо, буде більше середніх частот, тобто вокалу, а можливо і високих, якихось там дзвоників чи ще щось. Бувають тонарми прямі, ну просто буде прямий тонарм. І тоді проблема, звичайно, є в тому, що до них нема так багато оцих хедшелів, на яких стоїть наш картридж із голкою. Це є проблема, тому що якщо ви захочете мати пару варіантів голок, тоді вам буде складно знайти headshell, щоб замінити ці голки. А ще бувають прямі тонарми, <clears throat> скажу так, навіть, що вони не від'єднують headshell. Вони просто залиті, і тоді це взагалі проблема. І, звичайно, що був антискейтінг. Для чого антискейтінг? Для того, щоб наша голка трималася колії, і вона не відходила вправо чи вліво. Це важливий момент. І ще такий момент, що правильно як налаштовувати антискейтінг. Наприклад, на ньому є шкала, на якій показані цифри. Тобто ми маємо поставити на антискейтінгу таку саму цифру, тобто 2, наприклад, якщо у нас на грузі 2, то і тут 2. Ну, якщо на грузі немає шкали і ми зважили на вазі, зваживши, ми побачили, що там теж 2 грама, ми виставили так, як треба, відповідно, і на нашому антискейтингу ми ставимо 2 грами. Якщо воно працює гарно, супер, підходить. Якщо, наприклад, все рівно воно десь може відхилятися в сторону, можемо додати на антискейтингу 2,5. І якщо у нас голка гарно працює, значить так і залишаємо.
З фонокоректором чи без, тобто з вбудованим фонокоректором чи окремим фонокоректором, як у моєму випадку. Це вирішувати, в принципі, вам. Я не знаю, на які фінанси ви можете розраховувати. Якщо ви можете собі дозволити ще потратити стільки, ще коштує вініловий програвач, то без проблем можна взяти окремо фонокоректор. Якщо ж ваш бюджет обмежений, тоді краще взяти з вбудованим. Хоча я вам скажу, що з вбудованим фонокоректором ціни на вінілові програвачі сьогодні не низькі. Тому, можливо, все-таки буде краще взяти окремо вініловий програвач і окремо фонокоректор або підсилювач з фонокоректором. Так вийде ще дешевше. Повірте, я про це знаю. Звертаємо увагу на те, щоб наш диск був немалої ваги. Це важливо для того, щоб не було вібрації і щоб наша платівка крутилася і грала чудово. Ну і, звісно ж, фірми. Який ж бренд обрати для себе? Sony, Akai, Sansui, JVC, не знаю там, Thorens і тому подібні. Зараз дуже популярні Rega і <laughs> всякі такі no-name бренди. Проте, я, друзі, скажу, що сьогодні я вам не буду радити, якого бренда взяти. Звісно, якщо ви мене запитаєте, я відповім, але проте тут важливо, щоб він працював чітко і щоб можна було проглянути всі моменти, про які я вам говорив раніше. Тобто, щоб можна було регулювати як тонарм, так і антискейтинг, відповідно, щоб можна було замінити голку, і це не було проблематично. Також, щоб він гарно працював і щоб він був, як кажуть, підходив вам по ваших фінансах, на які ви розраховуєте. Ось у нас така от частина, на яку два таких ролики, на які надітий ремінь. І за рахунок ременя відбувається рух нашого блюдця. Запускається двигун, ось він тут. І через ремінь передається передача на це блюдце, на яке надягається ось таке велике блюдце. Ну, це так зроблено в Торенсах. Ось в інших вінілопрогравачах повністю знімається, ну, якби ось це блюдце, і під ним може бути ще якийсь ролик. Але суть однакова, принцип роботи однаковий. Тут в цьому програвачі ще регулюється повністю ну, як не транспортування, а щоб можна було відрегулювати це блюдце наше, наш диск, щоб він рівно стояв. За рахунок параметрів можна визначити, щоб він був рівненький, і тут ще навіть регулюється тонарм по висоті. Що зручно, щоб максимум правильно налаштувати якби тонарм на нашу платівку. Тут дуже механізм простий, вмикаємо, натискаємо старт, і наш диск починає обертатися.
Вимикаємо, і двигун зупиняється. До речі, це ще як варіант такий напівавтоматичний вініловий програвач. Тобто по закінченню платівки тонарм просто піднімається. Він навіть не вертається на місце, а він просто піднімається. І зупиняє двигун. Вимикає двигун. Ось так. Оце, друзі, вініловий програвач із прямим тонармом. А це в нашому випадку із S-образним. Звісно, з S-образним у нас виникає менше питань по підбору от голови, шела і так подібне. Шел – це ось те, ось це. На нього кріпиться головка з голкою. Ось цей, він теж змінний, проте це Торенс, у них там своя модифікація цих шелів, трішки відрізняється. От. Але, в принципі, до цих з прямим тонармом от, проблемніше знайти все-таки шел. Вони є, але їх все-таки важче підібрати. От, колись розкажу про це більш детально чому. Ось так. Переваги я вже вам показав раніше, тому якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Давайте будемо піднімати український YouTube в тренди, і тому що нам є що показати, і є що розповісти, в принципі. Ну і так, наостанок ми зараз якусь композицію поставимо. Відому, да? О!
Друзі, композиція звучить дуже специфічно, тому що я включив прискорення, щоб якби наше відео зайняло менше часу по часу. Тому sorry.
І, друзі, вибирайте хороші платівки. Хороші платівки все ж теж були записані хорошими брендами, там, не знаю, і лейбами. Цих лейбів дуже багато в світі, але це, на жаль, не мелодія, яка виготовлялась, ви знаєте, де, на пострадянському просторі. Тому що дійсно звук там був, ну, можна сказати, м'яко не ахті, він далеко не ахті. І якщо у вас хороша апаратура, ви це відчуєте. Візьміть, порівняйте будь-яку фірмову платівку із тогочасною, і ви зрозумієте, що все-таки я маю рацію. Але завжди при виборі вінілового програвача пам'ятайте, що чим простіше зроблена річ, тим вона довше буде працювати. Це завжди такий, знаєте, закон, не знаю, не Ома, а закон правильного вибору. До речі, друзі, якщо ви вибрали все ж таки повний автомат, що таке повний автомат, я розповідав, то майте на увазі, що він має чітко працювати. Саме головне в вініловому програвачі, щоб він тримав правильну швидкість. Що таке швидкість? Це правильні обороти нашого диску. Відповідно, якщо будуть обороти його правильні, він буде правильно програвати нашу вінілову платівку. А то він буде, знаєте, співає там.
Тобто він має рівномірно співати. Ой, у лузі червона калина. І поїхало. А ми ой, у лузі. Ну, можливо, десь для якогось діджея це підійде як ремікс, але в вашому випадку, я думаю, ні. Тому важливо, щоб він тримав швидкість. І тоді буде правильне відтворення. Ну і про те, що Direct Drive це класно, і дуже часто, якщо ви хочете повний автомат, вініловий програвач, то важливо зрозуміти таку річ, що хорошої якості повний автомат, вони були дуже дорогими. Тобто вони були в основному з двома двигунами, тобто один був двигун тут під диском, був важкий диск. Це все-таки закон фізики, якщо важкий диск, він буде мати меншу вібрацію, відповідно, наша платівка буде рухатися найкраще, стабільно і правильно. І відповідно ці програвачі, вони мали два двигуни. Тобто один двигун був, який повертав наш тонарм, і другий, який обертав наш диск, і між ними ще був зв'язок. Щоб цей зв'язок зробити правильно, щоб він довго служив, це були серйозні інженерні рішення, друзі. Тому я вам скажу, що саме простіше, звичайно, це мануал, але якщо ви любите поспати і слухати перед сном вашу платівку, то краще взяти все-таки напівавтомат, щоб все ж тонарм потім повернувся по закінченню вінілової платівки. А повний автомат, в нього навіть є ще функція така, він може програвати сторону платівки до безконечності. Тобто він програє до кінця, повертається або зразу стає на старт платівки і знову, і так до безкінечності буде програвати. Ось, або все ж таки він може повернутися на стартове положення і знову ж потім стати сюди на край платівки. Тому, в принципі, з цими розділеннями ми вже розбиратися не будемо. Дякую, що ви продивилися це відео. Надіюсь, що воно нам було дуже корисним. Ось, і що ж, до нових зустрічей, друзі. Підписуйтесь на канал, не забудьте написати якийсь коментар, якщо вас цікавить якісь запитання, можливо, ви щось не зрозуміли, буду радий вам допомогти і відповісти на те, що ви будете запитувати. На цьому всього найкращого. Бувайте!
А також було б добре, щоб ви поділилися своїм досвідом про вінілові програвачі, які є у вас.